Ми маємо правильну трикутну піраміду, і так як бічна грань є рівностороннім трикутником, тобто всі сторони, наприклад, АС, СБ і АБ рівні, то фактично ми маємо, що бічні ребра нашої піраміди дорівнюють сторонам основи, тому що в основі також правильний трикутник. Нам відомо сторона трикутника, яка дорівнює 4 кореня з 6. Це 4 кореня з 6 і сторона основи, і 4 кореня з 6 бічне ребро нашої піраміди в даному випадку. Потрібно знайти висоту піраміди, довжину відрізка СО. SH – це апофема нашої піраміди. Тому, напевне, СО ми будемо шукати з прямокутного трикутника SHO. Отже, SH – це висота рівностороннього трикутника АСБ. Якщо ви знаєте формулу цієї висоти рівностороннього трикутника А коренів з 3 на 2, ви зразу можете її знайти, підставляючи замість сторони відому величину 4 кореня з 6. Отже, SH у нас буде дорівнювати 4 кореня з 6, що множиться на корінь із 3, ділиться на 2. Це 2 кореня з 18. А 18 можна розписати як 9 помножити на 2 і винести з-під кореня трійку. Корінь з 9 – це 3. Тому ми 2 множимо на 3 і далі залишається корінь із 2. 6 коренів з 2 – це у нас SH, фактично апофема піраміди. Ну, а що таке OH? OH – це радіус, вписано в правильний трикутник АБЦ кола. Знову ж таки, потрібно знати формулу радіуса, вписаного в правильний трикутник кола. Ось вона така. Таблицю радіусів вписаних і описаних кіл варто все ж таки вивчити. Інакше це час для знаходження OH. Його можна шукати, звісно, з прямокутного трикутника AOH, але це час. А якщо формулу знати, то підставивши знову ж таки замість А 4 кореня з 6, ми ділимо на 2 кореня з 3 і маємо 4 і 2 скорочується 2, а корінь 6 ми ділимо на корінь із 3, отримаємо корінь із 2, тому 2 кореня з 2. Це радіус і це довжина відрізка OH. А далі ми розглядаємо прямокутний трикутник SOH, кут О прямий.
СО – це катет прямокутного трикутника, тому для того, щоб знайти катет за теоремою Піфагора, ми з квадрата гіпотенузи віднімемо квадрат іншого катета. Під коренем, звісно. І тоді ми будемо мати корінь квадратний SH. Ми шукали, от у нас 6 коренів з 2 до квадрату, і відняти OH, 2 кореня з 2 до квадрату. Отже, підносимо до квадрату 36 на 2 і мінус 4 на 2. Тобто це буде корінь. Подивіться, тут можна множити і 72 відняти 8. А можна двійку, якщо винести за дошки, в дужках буде 36 відняти 4. Тобто це 2 ми множимо на 32. Корінь із 64 – це 8. Висота нашої піраміди. У нас правильна трикутна піраміда. Потрібно знайти площу її бічної поверхні. І відомо, що бічна грань цієї піраміди є прямокутним трикутником з гіпотенузою 6 см. Отже, трикутник АСБ – це трикутник прямокутний. І от тут прямий кут тільки може бути, і гіпотенуза АБ дорівнює 6 см. Ну, це не тільки прямокутний трикутник, а й рівнобедрений прямокутний трикутник, тому що у нас правильна піраміда, а в правильній піраміді всі бічні ребра рівні. Отже, АСБ правильний, неправильний, а рівнобедрений прямокутний трикутник. Як можна знайти площу бічної поверхні піраміди? Ну, у нас для правильної піраміди написана формула в довідкових матеріалах, що це 1/2 периметра основи і на апофему. Можна шукати за цією формулою нашу бічну поверхню, тому що нам відомо сторона основи, а всі сторони однакові, тому периметр основи знайти досить просто. Ми 3 множимо на 6. Ну і апофема – це, наприклад, СП, це висота прямокутного трикутника АСБ, рівнобедреного прямокутного трикутника. І тому, ще раз нагадую цей факт, що якщо ми маємо рівнобедрений прямокутний трикутник, то висота, яка проведена до гіпотенузи, завжди дорівнює половині гіпотенузи. Тому ця висота, так як гіпотенуза у нас 6, висота буде дорівнювати 3, а це апофема.
І тоді ми знаходимо площу бічної поверхні, як 1 друга множимо на 18 і далі множимо на 3. Після скорочень ми будемо мати 27 площу нашої бічної поверхні. Таким чином можна було робити цю задачу. Разом з тим, досить часто можна такі задачі робити ще і використовуючи той факт, що якщо ми маємо правильну трикутну піраміду, то всі бічні грані у неї рівні. Тобто кожна бічна грань – це рівнобедрений такий прямокутний трикутник. І ми можемо знайти площу однієї грані і помножити її на 3. Тобто в цій задачі ми мали би знаходити площу прямокутного трикутника АСБ. Можна знову ж таки шукати за формулою площі трикутника. Це 1 друга А на H, і це буде 1 друга 6 на 3, тому що висота, знову ж таки, ми говорили, це половина від гіпотенузи. Як ми бачимо, це 9. А далі площа бічної грані – це площа трьох таких трикутників. Ми 9 множимо на 3 і отримуємо 27. Якщо вам потрібно розглянути більшу кількість задач, які пропонувалися на попередніх сесіях ЗНО з математики, ви можете їх знайти практично всі в курсі підготовки до ЗНО і ДПА, в інтенсивному курсі підготовки до ЗНО і ДПА, який є в мене і на каналі, і на сайті Математика. Там є величезна кількість розв'язаних завдань минулих сесій ЗНО. Ви можете їх переглянути і успішніше підготуватися до здачі екзамену. Отже, у нас іде мова про осьовий переріз циліндра. Якщо йде мова про осьовий переріз циліндра, малюнок має бути ось таким. Ми зразу ж зображуємо цей осьовий переріз. Це взагалі прямокутник ABCD. В даній задачі нам сказано, що це ще і квадрат зі стороною 8 см. Що це означає? Це нам дає висоту нашого циліндра, яка дорівнює 8 см, і дає сторону АД, що є діаметром нашого циліндра, тобто діаметр дорівнює також 8 см. Відповідно, радіус циліндра буде дорівнювати 4 см. Далі нам потрібно знайти площу бічної поверхні циліндра. Формула в довідкових матеріалах є. Площа бічної поверхні циліндра – це 2πrh.
Отже, у нас є і радіус, і висота, залишилося тільки підставити, і буде 2π помножити радіус, як ми знайшли, у нас 4, і висота 8. В результаті ми маємо 64 π площу бічної поверхні. Так як у відповідь нам потрібно записати відношення S, що ділиться на π, то у відповідь ми запишемо число 64.